Всіх вітаю. Так, в мене запис іде. Як мене чутно, як мене видно? Я собі настроїла світло нарешті, щоб мене було видно, що я не десь в погребі сижу. Так, будемо зараз починати. Зараз собі настрою тут. Всім доброго дня. Приєднуйтесь, поки почекаю одну хвилиночку. І будемо починати нашу вже яку п'яту тему, напевно, да, п'ята тема по медикалімі. Так, напишіть, можливо, чи скажіть, чи мене чутно, чи мене видно, щоб я розуміла, що все добре. Так,
Все добре, чути і видно.
Дякую, Юлічка. Так, запис іде, все ок, тоді будемо починати. Сьогодні, всіх вітаю ще раз. Сьогодні в нас... О, Аня Свистак, я думаю, якщо Ані Свистак сьогодні не буде, <laughs> то не почну, тому що вона на всіх Zoom-зустрічах, і це дуже приємно, особливо мені, така підтримка. Сьогодні в нас п'ята тема по медикалімі, і тема називається «Оніхокриптоз та мозолі». Відразу скажу, позицій небагато, лише три позиції. Так, я вибрала собі, і, в принципі, так в лінійці вони і є, саме по оніхокриптозу та для мозолю. Невеличких три позиції, які мають бути, але вони всі різні, і вони мають бути в кабінеті 100%, тому що діють по-різному, склад різний, і на проблеми вони також різні. Тому буду починати. А перша позиція – це в нас Hydr C7. Можливо, вже чули, але я ще про нього не розповідала, можливо, чули на просторах інтернету. Така ось терапевтична сироватка називається. Є в мілілітрі 10 та 30 мілілітрів. Що ж це взагалі таке? Вона використовується при врослих та деформованих нігтях та при оніхокриптозах, тобто врослий ніготь. Що це взагалі таке, як ми його використовуємо? Зараз почну зі складу, тому що коли я читала про неї, коли, так сказати, понирялась туди і вивчала, що ж там за склад такий цікавий, вона дуже круто діє саме на відновлення. Тобто її використовують не просто як розм'якшувач, але вона класно відновлює нігтєву пластину, вона її розм'якшує та зволожує. Зачитаю зараз по складу.
Це терапевтична сироватка з вмістом колагену 25%, збагачена унікальним детокс-комплексом екстрактів і гіалуроновою кислотою, спрямованими на ефект відновлення, призначена для живлення нігтів після пошкоджень та деформації, запобігає приєднанню інфекцій, в тому числі грибкових, тобто вона ще йде і противогрибкова. Комплекс цих інгредієнтів прискорює регенерацію тканин після механічних пошкоджень нігтя та при проблемах врослого нігтя. Тобто отак. Для кого вона? Вона саме для... Ну, у нас є просто біокат, можливо, ви пам'ятаєте, що він робить, і його також можна використовувати при гіпергрануляції, при врослих нігтях. Тобто він також знімає запалення, розм'якшує, відновлює, регенерує. Схоже трішки, так? Коли я просто ізучала її, то подумала, що а біокат куди ми тепер дінемо. Але є різниця. От саме Hydr C7, він на деформовані та пошкоджені нігті. Тобто це для таких людей, які постійно страждають на запалення, постійно десь в них той ногтик щось там вростає. Це дуже стосується людей, яких такі роботи, наприклад, офіціанти, які по 16 годин на ногах, які носять там, особливо коли дуже все строго, балетки, тобто вузьке взуття, і вони не можуть нічого з цим зробити, тобто така робота, повара ті самі, це дуже розпространено. Тому це сироватка саме для таких людей. Коли до вас людина прийшла з запаленням, це як і домашній догляд 100%, це як така в аптечці воно має у них бути. Постійно капати, щоб не було цього запалення, тому що сироватка працює відразу. Вона і знімає відразу запалення, і прибирає різні мікроби, і відразу працює на оновлення. Тобто це дуже такий крутий помічник, особливо для таких людей. І в кабінеті, звісно, ми також можемо використовувати перед маніпуляцією, коли ми там бачимо той нігтик вріслий, і нам потрібно його розм'якшити і почати працювати. По активним інгредієнтам у нас тут іде колаген, він працює на оновлення, сечовина, це пом'якшення і зволоження, молочна кислота, вона оновлює процес регенерації, це Оксана Валеріївна, напевно, пише. І екстракт розмарину, він тонізує, має противозапальну дію і знеболювальну. І ще докажу швиденько. Я коли відразу цю сироватку побачила, то згадала, в мене є подруга, вона все життя майже проробила офіціанткою.
Тобто постійно на ногах і постійно, і в таких, знаєте, ресторанах, де все дуже строго, де взуття отаке, просто там отак, зжало ногу і все. Вона вже не працює, не знаю, років, можливо, 5-6 офіціанткою, але ніготь найдосі деформований, звісно, вона додавлює далі своїм неправильним взуттям. І він навіть, вона його підрізав все, але він постійно болить, постійно запалення, вона мені його постійно показує, каже, от вроді би одрізала правильно, ну от я нажимаю на нігтєву пластину, а він болить. Я, звісно, не подолог, там потрібно, щоб Оксана Валерівна подивилася, прийшла, якби вона дійшла ще до неї. Але я зразу подумала про цю сироватку, так, без будь-яких корекційних систем, я зразу подумала про цю сироватку, що от в неї постійно ці запалення, постійно він там в неї щось болить, і після тієї роботи, я думаю, це просто ще вона це видихає, цю роботу тепер цією проблемою. То я навіть сьогодні подумала, що потрібно на ній це буде протестувати зі своєї сторони. Хоч не подолог, але тепер теж люблю тестувати все на проблемах людей. Так, будуть якісь, можливо, питання? Дивлюся в чат, хтось щось писав, зараз гляну. Так, чат. Тут, напевно, писала Оксана Валерівна. 3 тижні використання без будь-яких корекційних систем. Так, я бачу фотографію. Ну, в чаті, в принципі, можете зайти подивитися на результат. Дуже крутий. Так, ідемо далі. Так? Далі в нас, я називаю цю, це як флюїд, сироватка, зараз я точно вам скажу, що це. Настоянка, це як сестра Hydr C7, як для мене це в голові склалося, це Clean Cure. Ми вже про нього говорили. Він у нас входить в топ наші пакети, в топ позиції. Я про нього розповідала на самому першому нашій Zoom-зустрічі, на самій першій. Ще раз, вона входить в топ-позиції, і ці пакети ще нас досі діють. Тому нагадую, хто, можливо, забувся, ще є ця пропозиція. Clean Cure іде в об'ємі 25 та 10 мл. Ось така. Не показала гідр по консистенції, але я думаю, що можу зараз швиденько показати гідр. Гелеобразний і ніяк не пахне. Це гідр. А Clean Cure, ось так вона виглядає. Зараз покажу, яка вона по консистенції. Тут уже видно, що більш водичка. І зараз закапну і буду розповідати, що ж це таке. Хоча, можливо, хто був на першій Zoom-зустрічі, пам'ятає про неї. А це водичка і пахне таким, не знаю, нічим. Трішки якось, наче травичкою. Дуже-дуже легенькою. Clean Cure – це противогрибковий.
Противогрибковий розм'якшувач для врослих і деформованих нігтів. Але, щоб якщо там записуєте чи запам'ятовуєте в дужках, отак, для скручених та потовщених. Якщо Hydr C7 – це більш просто для нігтів, які запальні, які вростають, які мають ці всі процеси, то Clean Cure саме для товстих, потовщених, скручених нігтів. Якщо ви знаєте, це отакою рамочкою, коли воно приходить людина до вас, отой скручений ногтик, і я коли перший раз дивилася, як Оксана Валерівна працює з цими ногтями, то я думаю, як той тампонотримач туди взагалі засунути, як там подивитися, і що, як той ноготь взагалі можна трогати. От саме Clean Cure, він розкручує нігті, тому що він екстра такий розм'якшувач, він знімає запалення, він знімає больові відчуття при маніпуляціях в кабінеті, тобто до вас прийшла людина з цим скрученим ногтиком, воно запальне, поки ще дійшов в своєму взутті там скрученому, він пройшов у вас такий пульсуючий, ви капнули цей Clean Cure, він почав працювати, розм'якшувати, і ви потім уже спокійненько тампонотримачем, пінцетом, осколком, що вам там треба дивитися, підковернули, глянули, людині вже не буде так больно, бо він знімає больові відчуття. Він починає розм'якшувати, робити ноготь еластичним, тобто починає працювати. І також його в домашній догляд, от саме для таких скручених нігтиків, щоб людина на постійній основі користувалася і розкручувала його, розм'якшувала, робила його нормальною цією арочкою, щоб він ставав нормальним нігтиком. Оце він для цього саме Clean Cure, для потовщених скручених нігтів. Чим він, в принципі, відрізняється від Hydr C7. Так, по активним інгредієнтам. У нас активні інгредієнти дуже схожі, я ж говорю, просто різна ситуація в людей, і тому ви маєте розуміти, що який препарат на яку людину потрібно. По активним інгредієнтам. Тут молочна кислота, вже говорила, да, було, по-моєму, Hydr C7 теж вона, да, це оновлення процесів регенерації, пантенол – це загоєння ран та опіків, алоє – це зволожує нашу нігтьову пластину, і біотин – це прискорення регенерації. Тобто, якщо там він чи пошкоджений, плюс якщо там він скручений, там щось потрібно вирізати, я тут вже не буду сюди вникати, тому що я не подолог. Тобто він пришвидшує регенерацію. І, звісно ж, робить він не тільки ніготь, а і біля нігтьових валиків, більше все еластичне, не таке подразнене, тобто працює на всю нігтьову пластину та все, що біля неї. Так, тут зрозуміло по Clean Cure?
Я не знаю, можливо, що не зрозуміло, то питайте, але я ж просто про нього вже говорила, тому думаю, можливо, навіть ви про нього знаєте.
Давай я трошечки додам, що Clean Cure дуже круто працює з будь-якою корекційною системою, якщо наші подологи встановлюють титанові нитки без пластини, будь-яку саме активну систему, не хардкор, як пасивну систему, бо там не потрібно, да, там метод корсету працює, а будь-яку активну систему, і ви хочете дуже швидкий результат, то Clean Cure тут в допомогу, тому що він буде зволожувати і робити ніготь еластичним, а ви знаєте, що еластичне набагато швидше можна підняти, розкрутити, тому будь-який клієнт оцінить ці вкладення, якщо ви їх прокалькулюєте, тому що швидкість вони люблять всі, і у вас будуть дуже круті кейси за швидкий період часу для того, щоб ви могли дуже швидко на нього впливати. І ще плюс того, що він рідкий. Ви знаєте, що раніше ми давали всі масла завжди після корекційних систем в домашній догляд. Я особисто постійно давала масло Мікоред для того, щоб знову ж зробити і навколо нігтьові валики набагато еластичнішими, щоб ніготь, коли розкручується, не давив на них. І сама нігтьова пластина все-таки під маслом залишає вологу в собі і робиться також еластичнішою. Але є проблема. Якщо людина користується маслом, то титанка кріпиться до неї, ну, так скажемо, не завжди продумано. Да. Ну, ти не знаєш, да, коли воно там мазало, як мазав, то скільки мазав, коли його там змивав, і потрібно було дуже добре його обробити, нігтьову пластину, і потім, звісно, і обезжирити її декілька разів, і праймер нанести для того, щоб бути впевненим, що він буде триматися, та титанова нитка. То Clean Cure тут набагато простіше, тому що це рідина, яка не залишає жирності, і з якою ви можете працювати досить спокійно і з титановою ниткою, будь-якою гачковою системою. Тобто і в роботі вона дуже круто працює, бо розм'якшує нігтьові мозолі і не доставляє людям неприємних відчуттів під час вашої роботи. Да? Перше, що ви зробили, це капнули. Плюс не забувайте, що грибкові нігті є певне таке протипоказання для корекційних систем, тому що коли ми розкручуємо нігтьову пластину, грибкова інфекція, яка може бути наявною в нігті, може пробиратись в росткову зону. Тобто ви маєте ще препарат, який контролює розвиток грибкової інфекції в певних порожнинах, які можуть бути під нігтем. Це ще один такий дуже великий плюс. Тому, якщо ви граєтесь корекційними системами, беріть собі на замітку дуже круті результати.
Дякую.
Оксана Валерівна, а якщо це працювати на пасивній системі, типу лігазану, і там є невеличке скручення, воно допоможе?
Хто вам сказав?
Воно
Почекайте, хто вам сказав, по-перше, що лігазану пасивна система?
не пасивна, а така, ну, вона допомагає чуть-чуть розкрутити нігтик, якщо є.
Та, саме з вільного краю. Причому лігазан дуже добре вбирає в себе будь-яку вологу і довго її віддає.
Так.
Тобто цей засіб буде працювати пролонговано за рахунок того, що він буде вбиратися в пористий матеріал, а потім довго буде віддаватися.
Угу. Тобто він теж допоможе розкрутити невеличке скручення нігтьової пластини.
Тобто він буде працювати, так. Так,
Угу. Дякую гарно.
саме з вільного краю.
Так, я зрозуміла. Дякую гарно.
Особливо, якщо ви його правильно встановили, бо тампонаду теж правильно треба встановити.
Ну, звичайно. Дякую.
Я трішки щось послухала таке цікаве. <laughs> До речі, да, я тільки що глянула цю фотографію, що Оксана Валеріївна за Hydr C7 присилала, то я прям в шоці. Дуже класно спрацювало, я прям тільки що так роздивлялася. Так, тоді продовжуємо далі. У нас, в принципі, я ж кажу, сьогодні швиденько, тому що три препарата. І крайній – це бар'єр S80. Правильно я сказала? Да, бар'єр S80. Це такий препарат, який взагалі якби розробили для видалення корневих мозолів, тобто він йде розм'якшувач, але ще він йде кровоспинний. Тобто це така заміточка, що ним можна також зупиняти кров. Ну, звісно, не таку дуже велику, але якщо ви десь там порізали, його також як швиденька аптечка можна використовувати. А взагалі він розроблений для видалення корневих мозолів. Тобто для сухих корневих мозолів і також для тонких, але сухих нігтів, які вростають. Його також можна використовувати, тобто не на потовщений Clean Cure, а на такі там нігтики, які там теж вросли, буде класно розм'якшувати їх і можна буде безболісно видаляти. Що це взагалі бар'єр, що він робить? Він має очищувальну та дезінфікуючу дію, також запобігає запаленням, зупиняє кровотечу, я вже сказала, та знеболює. Використовується для безболісного видалення натоптишів, мозолів та врослих куточків нігтя.
Як працюють ним в кабінеті, як я наблюдала, бачила, перед процедурою ви взагалі ж там що, промтоман наноситься, да, там, чи якийсь розм'якшувач, і видаляється мозоль. Тут ним точечно наносите на мозоль перед процедурою і прибираєте. Особливо, якщо такі дуже глибокі оці мозолі, де після них, знаєте, така лишається аж луночка, що там десь сантиметр в ногу. Це дуже, для мене це дуже страшно, як коли бачу ці дирки на ногах, то це взагалі. А от ми його нанесли, потім видалили мозоль, і він настільки розм'якшає, що це буде безболісно, це буде комфортно людині, це буде комфортніше вам, по першу чергу, це все робити. Також ми його даємо в домашній догляд для піднігтьових мозолів, його також можна використовувати, він дуже класно справляється. І потім, коли ми видалили мозоль, наклали розвантаження, так, наприклад, оце кілечко кругленьке, і потрібно нам вже щось туди положити і закрити. Раніше я бачила дуже часто маски всякі оці від ороговілостей ложили. Зараз появився цей крутий препарат, який можна класти туди на той видалений мозолик, на ту луночку, закрили там, не знаю, чим там, тейпом і всім іншим, замотали, зробили все гарно, класно, і людина пішла. І дали в домашній догляд, щоб також ним користувалася, мастила, і якби це все воно працювало, тому що він має, я ж ще раз повторюсь, дезінфікуючу дію, очищувальну і противозапальну. Наприклад, крем, який ми раніше, я знаю, як майстри клали, оце від ороговілості, він багато такий спектр дій не має. Тобто він до ороговілості, попереджує ороговіння, але не буде там так знезаражувати, дезінфікувати і запобігати запаленню. То цей бар'єр також така в нас класний зараз помічник буде в кабінеті, особливо мозолі, це дуже часта процедура, наскільки я знаю, і особливо коли ці приходять люди похилого віку, коли такі мозолі там уже чуть ли вони не долізли кудись аж до ноги, отакі дирки потім, коли вирізав, то цей бар'єр буде дуже класно з цим працювати. По активним речовинам тут йде азулен, в нього противозапальна властивість, заспокоює він шкіру та зменшує почервоніння та роздратування. Пантенол – це загоєння ран, це ми знаємо. Екстракт лаванди – це покращення регенерації шкіри, зволоження. Молочна кислота, вже говорили, підтримує процес регенерації подразнених та пошкоджених тканин. І біотин – це захист від сухості та прискорює регенерацію. Ось отак. Показую його, не сказала, по мілітражу. Ось так він виглядає. 25-10 мл.
Так, робіть скріни. Буде розіграш. Аня вже виграла, Асап, можливо, ще щось виграєте. То швиденько робіть. <laughs> Покажу по консистенції. Так, у мене тут відкритий ось. По консистенції він у нас або як водичка, або як гелеобразний. Водичка. Дуже така легесенька водичка. Також пахне якимись травками трішки. Пахне травками, бо тут є екстракт лаванди, логічно. <laughs> Тому отак, на цьому, в принципі, все. Я повторюю, сьогодні ефір такий коротенький, але, як для мене, то я багато відкрила знову нових інгредієнтів, знову я зрозуміла, як працюють препарати, і зрозуміла, куди можна, яким клієнтам саме ці всі препарати дати, тому що вони всі схожі по своїй дії, але для різних людей, я ще раз повторюсь. І взагалі, я коли роблю презентації і все це передивлюсь, перечитую 153 раз, то я розумію, що коли я блоками це все собі поділила, тобто по проблематиці, там, прискорювачі росту, мозолі і так далі, то вони всі схожі між собою, але є вибір. Є вибір. Тут клієнт прийшов з скрученим нігтем, йому ось таке, тут клієнт прийшов з запаленням, йому ось таке, тут у нас мозоль, який дуже глибокий, його потрібно видалити безболісно, дати клієнтові, то тут ось таке. Тому так, будемо цієї п'ятниці ми знову робити розіграш, і саме такого Clean Cure 10 мл. Саме його розіграємо, тому умови пропишу ще раз в Telegram нашому каналі. Нагадую, що потрібно викласти сторіс собі на сторінку, відмітити онлайн-шоп Lutsai, сторіс цього ефіру, там, скрінами, відео, поділитися своїми враженнями. І вже в п'ятницю в нашому телеграм-каналі, в нашій групці ми розіграємо цей Clean Cure. Ось такий. Я думаю, буде крутим препаратом в кабінет комусь, тому що він дієвий, класний і на такі, знаєте, це скручені нігті, я дуже багато просто бачила в галереї робочого телефону ці нігтики, я завжди не розуміла, господи, що з ними робити, спилювати, вирізати, як убрати, як їх розкрутити. Але MEDICALIMA трішки все змінює нас зараз в нашому баченні. Якщо є якісь питання, то запитуйте. Можете писати в... Немає? Все добре. <laughs> Можете писати в чат, нагадую, що там можна спілкуватися, можете скидати свої випадки, якщо ви не знаєте, що порекомендувати клієнту, чи що ж придбати собі, щоб спробувати. Можете кидати, нас там завжди наші куратори, Юля Михалко, Оксана Валерівна завжди на зв'язку, я також, і вам будуть підказувати більше та допомагати, тому всіх чекаємо.
Тоді всім дякую. Якщо нема питань, то до наступного понеділка з вами буду ще я наступний понеділок, ой, наступну середу, понеділок то розіграші, наступну середу буду я, а потім аж на наступну буде Марина зі своїм тренінгом по продажу.
Дякуємо за ефір.
Дякую і вам, велике, Аня. Особливо вам. Добре, тоді всім дякую, що були.
Я просто розумію, як це говорити з пустим екраном. Ну, інколи, знаєте, да, це буває дуже важко і, ну,
Я вже натестувалася.
ти вроді спілкуєшся, але ти не бачиш людей, і це, ну, досить важко, чесно.
Да,
Я вас
Я також
дякую.
підтримую.
дуже-дуже всіх, я також дуже всіх прошу завжди включати камери, бо спікеру завжди приємніше спілкуватися з обличчями, а не з пустим телефоном. Тому дякую, Аня, вам також <laughs> окремо за підтримку Сашина.
Дуже рада вас чути.
Добре, тоді всім дякую і до п'ятниці, до розіграшу, а потім до середи. Всім дякую, до побачення.
Все, до побачення. Хорошого дня.
Навзаєм.